Лосьйони від корейського бренду Scinic, які створені спеціально для зволоження та живлення зневодненої шкіри. Лосьйон з гіалуроновою кислотою, яка добре зволожує, тонізує шкіру та чудово знімає запальні процеси, а також допоможе позбавитись відчуття стягнутості шкіри та лущення. Засіб має дуже легку кремову гелеву текстуру, вона дуже приємно лягає на шкіру, вона добре зволожує та живить нашу шкіру. Також формула лосьйону вона збагачена рослинними екстрактами, які посилюють регенерацію клітин шкіри та захищають її від агресивної дії ультрафіолету. Другий засіб – це слабокислотний лосьйон. Він ідеально підходить для щоденного догляду, він має антиоксидантні та тонізуючі властивості. Лосьйон має дуже легку гелеву текстуру, вона дуже добре зволожує шкіру, вона допомагає боротися з запаленнями, подразненням, першими ознаками старіння, також допомагає вирівняти тон обличчя і дуже добре підійде для чутливої шкіри, а також повертає шкірі втрачений тонус. А лосьйон не містить синтетичних добавок, він гіпоалергенний та не має вікових обмежень. Використовувати його можна одразу після очищення шкіри. І при регулярному використанні лосьйону з гіалуроновою кислотою він допоможе повернути пружність, сяйво та гладкість вашій шкірі.